9 на 16 метрів у Києві встановили рекорд. Україна найбільший кримськотатарський прапор зафіксували у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Яке значення має прапор для кримських татар та що спільного є з державним українським, розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
На майданчику музею війни збираються люди, розгортають блакитний стяг, на якому зображений жовтий герб Тарак-Тамга. Це національний прапор кримських татар. Люди міцно тримають прапор. Один із представників музею вимірює стяг. Довжина 16 метрів, ширина 9. І фіксують рекорд.
Це найбільший прапор наших братів, друзів, той народ, який бореться з нами за незалежність. Кримсько-татарський прапор розміром 150 квадратних метрів і зафіксований національним проектом книги рекордів України.
Але рекордним є не лише його розмір, а унікальною є і історія. Цей прапор шили волонтери у прифронтовому Краматорську 3 роки тому. Одна з них, Оксана, зізнається, хвилювалась.
Долучилося до 20 чоловік десь нашили, тому що були і маленькі помічники, і старші, але найскладніше було тамгу наживити. Для мене було щось нове абсолютно. Цей прапор, він особливий, тому що він проїхав Україною.
Прапор кримських татар мандрував містами України, побував і у тимчасово окупованому українському Криму на небі.
За допомогою 200 повітряних кульок, ми його називаємо зондами, да, збагаченим киснем, запустили з розрахунком вітра і напрямком вітра, висотою. Окупанти намагались збити, він поміняв траєкторію польоту і він повернувся на нашу територію, Арабатську стрілку.
Золота тамга на полотнищі небесного кольору є символом національного відродження кримських татар. Прапор затверджений у 1917-му на першому Курултаї, тобто з'їзді, був заборонений у 1929-му, вижив під час депортації у 1944-му та пережив повернення через півстоліття в Крим. Українські та кримськотатарські прапори мають дві однакові кольори – це поєднання блакитного та жовтого, які символізують боротьбу, чистоту і свободу. Ельвіна Сейтбулаєва, Валерій Рябченка. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.